Сьогодні наш рідний Ізмаїл відзначає 433-й рік з дня заснування. Минуле та майбутнє дивовижної історії Ізмаїлу поєднують нас у велику родину, єдину громаду, надихають та сповнюють наші серця любов'ю до нашої малої батьківщини. Ми з шаною згадуємо всіх, хто творив славетну історію нашого краю, збагачував традиції, розбудовував та боронив від ворога, пройшов різні випробування, але не зламався, не втратив віри, продемонстрував приклад безкорисного служіння своєму краю, змінюючи своєю працею кожен день життя на краще. З днем народження, сонячне місто, славне місто, місто надій. І сьогодні у рідній Вкраїні розквітай, моє місто, радій!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Сучасний Ізмаїл – це особливе місто, багатонаціональне та сповнене взаєморозуміння з неймовірною енергетикою, самобутністю і душевною атмосферою. Разом ми розвиваємося, вміємо працювати творчо, прагнемо набувати європейського вигляду, бути завжди першими та найкращими. Ми з гордістю кажемо: наш Ізмаїл – це рідне місто, у якому є все – і мудрість, і краса, і затишок. Сьогодні ми з впевненістю можемо сказати: наш Ізмаїл – краса на березі Дунаю, Європа на півдні України.
Шановні мешканці міста, від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету прийміть щирі вітання з днем народження нашого міста, 433-ю річницею з дня заснування. День міста завжди особливе свято для нашої громади. Цей день об'єднує тих, хто відчуває себе частиною нашої дружньої родини і пишається тим, що він ізмаїльчанин, що він українець. З початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України життя нашого міста змінилось. Ізмаїл став прихистком для тисяч людей, які знайшли тут дім, друзів, роботу та підтримку. Наші захисники, ізмаїльчани, на передовій боронять рідну Україну, а кожен з нас на своєму місці працює задля перемоги. Бо сьогодні це головне – гнати ворога з нашої землі, звільняти українські міста та села. Ми віримо в наших захисників та захисниць, допомагаємо силам безпеки та оборони. Разом наближаємо перемогу. Війна щодня забирає життя українців. Гинуть воїни, гинуть мирні люди, гинуть наші діти. Кожна ця смерть – це великий біль для нас. Прошу вшанувати пам'ять наших загиблих співвітчизників хвилиною мовчання.
Вічна пам'ять. Нікого ніколи не забудемо. Шановні мешканці міста, ми глибоко вдячні нашим захисникам і захисницям, підрозділам Сил безпеки та оборони. Завдяки стійкості, мужності та героїзму яких наша держава щодня наближає перемогу. Віримо, що наступний день народження нашого міста ми будемо святкувати як переможці над російським агресором. Єднаємось та працюємо разом в ім'я майбутнього України та нашого міста. З днем народження, Ізмаїл! Слава усім, хто захищає нашу державу! Слава нашим героям! Слава Україні!
Шановні пані та панове, шановні жителі міста Ізмаїл, шановне керівництво цього міста. Дозвольте від імені голови Одеської обласної державної адміністрації пана Олега Кіпера привітати вас з днем народження міста, передати вам найкращі побажання, бути міцними, здоровими, щасливими і до перемоги, щоб скоріше наступила наша перемога разом. Дякую.
Почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, самовіддану службу українському народу, захист суверенітету та територіальної цілісності України та з нагоди Дня захисників і захисниць України нагороджується головний сержант Гринівецький Юрій Миколайович, командир взводу охорони військової частини А-2372.
Також нагороджується молодший лейтенант Адамчук Юрій Юрійович, заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення військової частини А-7348 та солдат Бондаренко Сніжана Андріївна, стрілець 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти військової частини А-7348.
Названі воїни на чергуванні. Ми подякуємо їм за службу, за те, що вони нас захищають. Обов'язково нагороди їм передамо. Дякую.
Сьогодні не тільки день народження Ізмаїла, а цей день співпав з дуже таким добрим святом віри, надії і любові. Як кажуть, якщо ти втрачаєш гроші, ти не втрачаєш нічого. Якщо ти втрачаєш друга, ти втрачаєш половину. А якщо ти втрачаєш надію, ти втрачаєш все. Я думаю, саме в цей день ми можемо звернутися до ангела-охоронця, попросити про ту перемогу, про яку говорив Володимир Андрійович, щоб віра, надія і любов наблизила кожну українську родину, кожного мешканця Ізмаїла до цієї перемоги. Зі святом!
Почесною грамотою Одеської обласної ради за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, самовіддану службу українському народу, захист суверенітету та територіальної цілісності України та з нагоди Дня захисників і захисниць України нагороджуються старший сержант Панасенко Юрій Валерійович, інспектор прикордонної служби вищої категорії, начальник відділення прикордонної застави прикордонної комендатури вищого реагування 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського Державної прикордонної служби України. Штаб-сержант Занет Іван Йорданович, відповідальний виконавець, фельдер'єр штабу прикордонної комендатури швидкого реагування 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського Державної прикордонної служби України. Цінним подарунком нагороджуються майор Міца Володимир Ігорович, начальник штабу, перший заступник командира військової частини А-2372. Молодший лейтенант Буравльов Максим Вадимович, начальник служби забезпечення пально-мастильними матеріалами військової частини 3058 Національної гвардії України.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, ще свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, та й спокою душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, він сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Вже країн багато нам народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра, країна, де смереки, потоки, ріки, моря, де гнізда в'ють лелеки і чути спів солов'я. У гаю Росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе, більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Ми живем в Ізмаїлі, проростаєм корінням, любим місто красиве, наче матінку рідну. Ми живем в Ізмаїлі, під осяяним небом, де каштани квітучі, серцю нашому милі. Ми живем, ми ростем в Ізмаїлі, любимо ми тебе, Україно.
Ніколи нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось руйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили в боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дай сили в боротьбі. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями, сильний духом вистоїм все, ми вистоїм все, будем жити і мріяти будем, незламні і сильні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили в боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили в боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.